Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Щойно почистила рибку. Ось такі гарні карасики, бачите? Був чоловік на, на рибалці, наловив. Там, дивіться, дві долоні, ось, бачите, такі є карасі. Ну, є там і менші, і ще менші. Ось такі три карасики посмажу на вечір з цибулькою. Буде нам смачно. А два найменші карасі вже нашій мусічці, кішечці віддала, вона ними поласувала. А із цих більших карасів попросив чоловік зробити мене сікундой. Ну, це в наших краях так кажуть на рибку, мариновану рибку, яку роблять вдома. Сікундой. Рибку вже ми порізали на порціонні шматочки і промили. Підготувала я всі інгредієнти для маринаду, щоб маринувати карасики. Це на порцію, я вам кажу, а кожен же ж тоді буде маринад розраховувати на кількість риби, яку має. Я буду варити маринад на порцію на один літр води. один літр води, сто п'ятдесят грам солі необхідно, сто грам цукру, сто мілілітрів оцту, одна чайна ложка перчику чорного горошком, п'ять-сім горошин духмяного перцю, вже ж треба дивитись на розмір перчику, і два-три лаврових листочки. У мене листочки лаврові малесенькі, то я взяла чотири. Маринад варитиму я в каструлі. Тут же ж я буду і маринувати рибку. Для початку я в каструлю наливаю воду, всипаю сіль, цукор і вкидаю перчик і лавровий листочок. Розколочу. За оцт я не забулася, дівчатка. Стоїть на столі. Закипить маринад, я його виключу. Маринад охолоне, а тоді я сюди до кубки увілю оцту. Вже в охоловший маринад вливаю оцет. І сюди всипаю рибку. Якраз на мою рибку хватило порції маринаду. Тепер рибку я накриваю зверху тарілочкою ось так. І поверх тарілочки ставлю гніт. У моєму випадку це графин із водою. І так буде рибка маринуватися добу. Можна е, за цю добу декілька разів рибку поворушити. Добу вже рибка постояла. Тепер зіллю маринад з неї.
Тепер рибку, рибку промиємо. Рибка від маринаду стекла, а тепер можна промочити її паперовим рушничком. Порозкладаю її на тарілочці. От. Ось так. Накришили цибульки, хто як схотів. Взяли олійку. У мене олія не магазинна. Виміняли на олійниці. Більш-менш пахуча і смачна. І ємність, в яку ми будемо складати рибку, перешаровувати цибулькою і поливатимемо запашною олійкою. Я взяла ось такий контейнер. Виберіть банку, літрову, півлітрову, трьохлітрову, кого яка, скільки рибки. Я б, може, б склала в банці, але мої банки на горищі, дівчатка, е, на дворі дощ, і я не хочу туди лізти. Тож, Муся, не, не мучся, рибка солона, мабуть, тобі така рибка буде не до смаку. Бачите? <laughs> Спочатку, так, давайте, щоб вам видно було. Е, спочатку на низ я насипаю, кладу цибульку. Ось. Хто любить цибульку в рибці, хто не любить, то дивіться вже ж, скільки там кидайте. Ми цю цибульку любимо. І розкладаємо рибку. Так, Муся! Не можна. Розкладаємо так щільненько рибку. Знову поверх рибки розкладаємо цибульку.
Таким шаром немаленьким, не, тон, не тоненьким. І зверху поливаємо олією цибульку і моркву. Ой, чого мені та морква? Рибку, дівчатка. Знову викладаємо рибку. Я бачу. Знову цибулькою рибку засипаємо. І олією зверху це все поливаємо. Тепер цей контейнер щільно закриваю. Беру інший і знову також рибку розкладаю. Порозкладала я вже рибку по контейнерах, а тепер поставлю їх в холодильник. Дам можливість рибці і час постояти, гарно просочитися олійкою і взяти на себе запах цибульки. Тоді ж маринована рибка буде ж набагато смачніша. Я вже на вечір до рибки топтанки наварила. А рибку, як вона в холодильнику стояла, то я її отак е, перевертала. Щільно закрита кришка, то олія не витікала, бо я ж не заливала рибку олією, олією так, знаєте, щоб в олії рибка плавала. А так її туди-сюди вертіла. І рибка гарно, я думаю, просочилася, промаринувалася цибулькою і олійкою. Тож картоплю можна насипати і рибку у миску накладати.
Ось так. Дякую, дорогі мої підписники, що ви разом зі мною приготували смачний сікундай, мариновані карасики. Я думаю, що нам буде смачно. Тож нам смачного! А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!